У 1579 році король Стефан Баторій надав Яну Замойському, канцлеру і верховному гетьману коронному, безлюдну пустку біля кордону Подільського воєводства з Брацлавським між річками Мурашкою і Ковбасною. Тут слід було звести укріплення, яке змогло би забезпечити захист краю від набігів татарських орд. У 1583 році канцлер Замойський на високому березі при злитті річок Мурашки та Ковбасної заклав замок, який мав контролювати переправи, що здавна тут існували. У 1585 році він отримав назву Шарий Городок, а весь край, що прилягав до річки Мурашки, став називатися Шаргородською волостю. 26 січня 1588 року Шаргород отримав статус міста. Невелике прикордонне поселення незабаром зайняло ключове становище в обороні краю. У систему оборонних споруд міста входила будівля синагоги кріпосного типу. В 1589 році зведено кам'яне спорудження значних розмірів на південно-східній околиці, неподалік місця впадіння Ковбасної в Мурашку. Під час нападу козаків у 1595 році вся громада могла сховатися за двометровою товщею стін цієї синагоги. У 1640-х роках єврейська громада Шаргорода стала однією з найбільших на Поділлі. Одні автори згадують 1000 єврейських будинків, інші – 300. Євреї жили компактно біля старого міста. Зайнятий турками у 1674 році Шаргород був названий ними Малим Стамбулом – Кучук Стамбул. Одну з найкрасивіших споруд, синагогу, вони зайняли під мечеть. Відомо, що турецька влада, традиційно терпима до євреїв, віддавала їм перевагу як міському населенню перед поляками та українцями, особливо зважаючи на тривалі спроби завоювання міста то польськими, то козацькими військами у 1670-х роках. У 1699 році османи, змушені за умови Карловіцького договору покинути Поділля, залишили і Шаргород. Шаргородська єврейська громада сформувалася наново у перші десятиліття XVIII століття, у 1710 році вже мала свого рабина. На початку XVIII століття євреї, які становили, мабуть, більшість населення, зайняли і провідні позиції в господарському житті міста, що відроджувалося. Перепис 1765 року, у проведенні якого брав участь рабин Новах Михалович, зареєстрував 2219 євреїв, приписаних до Шаргородської громади. На той час це була найбільша єврейська громада Поділля. Згідно з описом землеміра, зробленого у 1799 році, у Шаргороді налічувалося вже 283 єврейські будинки, а також у торгових рядах кам'яних лавок 36, малих 38.
У 1884 році купець Сорокер збудував кам'яну двоповерхову будівлю, верхній поверх якої був призначений для бейт-мідрашу, а нижній – для Талмуд Тори. На початку 1890-х років у Шаргороді відкрилося приватне єврейське училище для хлопчиків, де викладали єврейську та російську грамоту, єврейську історію, закон Божий, Біблію та загальні предмети. У роки, що передували Першій світовій війні, шаргородська єврейська громада налічувала вже близько 5 тисяч чоловік. Євреї тримали практично всі торгові заклади Шаргорода. Їм належали 4 аптечні та 6 лісових складів, склад сільськогосподарських машин і знарядь, 4 готелі, медоварний завод, млин у Слободі Шаргородській та друкарня. У роки громадянської війни Шаргород пережив усі негаразди, що випали на більшість єврейських містечок Поділля. Влітку 1919 року військові частини директорії влаштували тут погром, під час якого в Шаргороді було вбито близько 100 євреїв, а багато з тих, хто врятувався втечею, померли від голоду, сховавшись за пагорбами, що оточували містечко. Весною 1920 року у містечку встановилася радянська влада. У 1925 році тут була створена єврейська містечкова рада, діловодство якої велося на ідиші, були організовані різні артілі кустарів. З середини 1920-х років аж до початку фашистської окупації у Шаргороді працював єврейський колгосп «Червоний орач». У 1930-х роках влада закрила одну за одною всі шаргородські синагоги. Перед війною тут проживало 1664 євреї, що становило 74% населення. Окупація Шаргорода тривала з 22 липня 1941 року до 20 березня 1944 року. В окупованому Шаргороді опинилося близько 1800 євреїв. Євреї, зібрані в необгородженому гетто на вулицях Леніна і Маркса, були зобов'язані носити жовту нашивку на одязі і помітити свої будинки металевими щитами із зображенням шестикутної зірки. Для проживання євреям було відведено 337 приватних будинків, у яких було, за офіційними даними, 842 кімнати. Протягом осені сюди були депортовані та розміщені у приватних будинках та кількох громадських будівлях ще близько 700 євреїв з Бесарабії та кілька тисяч з Румунії. Статистичне обстеження, яке євреї провели у Шаргороді у грудні 1941 року, виявило близько 7 тисяч осіб, які проживали у гетто.
Було створено Раду об'єднаної єврейської громади, яку очолив Меїр Тейч, колишній голова громади Сучави. Шаргородськів у раді представляв бухгалтер Соломон Шмулевич. Общинна рада врятувала багатьох в'язнів від примусових робіт і депортації до таборів. Вона заздалегідь повідомляла про можливі облави, щоб євреї могли сховатися в шаргородських катакомбах. Рада громади вже восени 1941 року провела найнеобхідніші заходи. Відкрила пекарню, що продавала хліб за низькою ціною, їдальню, де годували супом бідних, і продуктовий магазин. Було організовано єврейську міліцію, до якої увійшли 15 найкращих молодих сіоністів з румунських євреїв на чолі з офіцером, юристом за освітою, та двоє місцевих євреїв. Вкрай висока щільність населення, нестача їжі, мила, чистої води. У містечку було всього 4 колодязі, з яких кожен черпав воду своїм посудом, дров, а також найжорстокіші морози зими 1941-42 років стали причиною епідемії тифу. З 27 лікарів, які були в гетто, 23 захворіли на тиф, 12 із них померли. Рада громади докладала всіх зусиль, щоб протистояти епідемії. У гетто було відкрито аптеку, лікарню, діяла міська санітарно-епідеміологічна станція, було налагоджено виробництво мила, очищено колодязі, відремонтовано електростанцію та лазню. До квітня 1942 року епідемія тифу згасла. Протягом 1942-44 років євреї Шаргородського гетто використовували як робочу силу на будівництві доріг Мурафа Ярошенка та Соснівка Жмеринка. У гетто діяв свій суд, общинна скарбниця, система розподілу товарів та товарів першої необхідності. Шаргородська єврейська громада пережила окупацію. Після війни тут залишалося понад 1000 євреїв. Унікальна оборонна синагога XVI століття, яка використовувалася за радянських часів як склад, сьогодні повернута нечисленній єврейській громаді. Місцевими ентузіастами та меценатами розробляється проект її реконструкції.